Хто такі гетеросексуали?
Це взагалі дурниця, це я вважаю.
Та нравиться, та нехай.
Погано.
Чому?
Тому.
У вас є знайомі такі?
Нема. Бог милував.
А якби гетеросексуали влаштовували парад, наприклад, у Києві, як?
Та хай собі бігають.
Угу. А чому ваше таке не
Якщо жителі Переяслава так ставляться до гетеросексуалів, то може хоча б до представників ЛГБТ-спільноти вони ставляться більш толерантніше. Інформатор вирішив дослідити це питання. Чи підтримуєте ви представників ЛГБТ?
Так, взагалі нічого поганого в них немає.
Чи серед ваших знайомих є такі люди?
Є бісексуали, а так ні, немає.
І якби у нашому місті проводився парад гордості ЛГБТ, ви б пішли підтримати людей?
Так, чому ні?
Взагалі нейтральне у мене ставлення до них.
А серед ваших знайомих є такі люди?
Не знаю, ніхто так от відкрито мені не признавався про це, тому.
Якби у нашому місті проводився парад гордості ЛГБТ, ви б на нього пішли?
Ну, Ні, я б не пішов би по тій самій причині, тому що це вже йде такий популізм, як на мене, тому що, наприклад, чому просто люди, які там не ЛГБТ, а там гетеросексуали, не проводять, наприклад, паради.
Підтримати?
Ну, це те ж саме. Давайте ми будемо також парад проводити.
Як ви ставитесь до представників ЛГБТ?
Перекладіть.
ЛГБТ – це геї, лесбійки.
А, так щось ви вже по-другому кажете. Знаєте, якщо на здоров'я, то хай собі любляться. Понімаєте?
А от на вашому життєвому шляху траплялися люди?
Та у кожного, мабуть, в житті траплялися такі і знайомі, і траплялися. Та.
А як би ви поставились до того, що от в нашому місті провели би парад гордості?
Та хай ходять. Хай собі ходять. Ну, як це можна заборонити людям, як їм щось подобається?
Так, я підтримую.
А серед ваших знайомих є такі люди?
Ні, немає.
Чи відвідали б ви парад гордості ЛГБТ у нашому місті?
Ні, я не відвідав би.
А чого?
Бо я не хочу.
А що це таке?
Це геї, лесбійки. Знаєте?
Ну, знаю, чула про таке.
Яке ваше ставлення?
Ну, це люди, звісно, дуже нещасні, але це їхній вибір.
От за ваше життя вам зустрічалися такі люди?
Ні.
Не зустрічалися?
Ні, не зустрічалася.
А як би ви поставилися, якби в нашому місті парад провели?
Ну, хай проводять молодіж. Я не осуждаю, я ж не Бог. Ну, і всі так само. Для чого осуждати людину? Ну, його природа таким зробила. Ну, що він зробить? Він себе не пересилить. Це не як непогана звичка, а це природа.
Багато противників.
Багато, але для чого? Ти щасливий, живи собі щасливим життям, що ти правильний, а нащо людину угнітати?
Яке ваше ставлення до представників ЛГБТ?
Ви знаєте, що це?
Знаю.
Яке?
Ніяк.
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 А якби в нашому місті вони проводили б свій парад гордості? Як би ви?
Я б не дивився на це, ушов би да і все.
А серед ваших знайомих, от на вашому Котику, котику, як ви ставитеся до представників ЛГБТ?
Нема.
Як ти ставишся до представників ЛГБТ?